Проєкт будівництва житлового комплексу для В П О на двісті сімдесят восьмому кварталі поступово вдосконалюють. Концептуальна складова вже готова. На черзі технічна частина. Саме про це говорили під час зустрічі міський голова Кременчука Віталій Малецький та депутат Кременчуцької міської ради Геннадій Іванян, який, власне, і є ініціатором будівництва нового кварталу для переселенців.
Це двадцять дев'ять будинків, значить, десь порядка сімдесят п'ять тисяч квадратних метрів цей, цей мікрорайон. От здесь влаштована там парковка, автомобільна парковка, вона трьохярусна. Ну, це, це в процесі воно може бути там якийсь і супермаркет бути, може бути там ще щось бути. Зараз основне завдання, да, от той мінімум, що ми зробили сьогодні, да, сьогодні хотілося б, щоб ви е, надали доручення відповідним службам, ми про це з вами теж неодноразово говорили, да, щоб е, трошки попрацювати в інженерних мережах.
Зокрема, мова йшла про водопостачання та водовідведення, теплові магістралі, газові та електромережі, аби на етапі втілення проєкту в життя будинки були забезпечені всім необхідним. Найбільший запит від внутрішньо переміщених осіб саме на житло. Тому Кременчук усебічно намагається вирішити це питання, зокрема й регулярно співпрацює з прифронтовими громадами.
Ми зараз з вами свідомі, що ми маємо допомогти нашим новим кременчужанам, нашим містам-партнерам, які зараз по програмі «Пліч-о-пліч» з нами співпрацюють. Про те, що ми готові будувати житло, ми говорили з Часовим Яром, говорили з Лиманом, говорили з Бахмутом, говорили з іншими громадами, з якими ми зараз маємо контакти. І маємо створити дійсно такий потужний кластер нового житла для наших нових кременчужан, забезпечити їх всім необхідним. Можливо, якісь інвестиційні проекти сюди залучити, залучити наших донорів, спонсорів, які готові будувати це житло.
Усі як один переконані, шлях попереду нелегкий, але ми маємо об'єднатися задля благополуччя українців, що переїхали до нашого міста зі східних та південних регіонів.
Я думаю, що, Олексійович, це добра справа, да, і ми обов'язково маємо це зробити. Ми багато розмовляємо, навіть з цим же Бахмутом, там, Часов Яр, там, Лиман, ви кажете, да, і ми багато чого чули від них, да, таке, що ну, ну, немає у нас іншого права, щоб не допомогти людям у цьому питанні.
Так.
Міський голова Віталій Малецький під час зустрічі також повідомив, який стан справ реконструкції гуртожитка для переселенців по вулиці Троїцькій. Нагадаємо, там же на першому поверсі буде хаб для В П О «Нові кременчужани», створення якого запропонував депутат Геннадій Іванян, виступивши на сесії Кременчуцької міської ради із відповідним запитом.
Зовнішні опоряджувальні роботи завершені. Зараз у нас внутрішні роботи. Я сподіваюся дуже, що ми до кінця року вийдемо на фінальні вже е, оздоблення, на комплектування меблями, технікою.
Сказали, зробили.
Окрім підтримки переселенців всередині громади, кременчужан просять долучатися і до всеукраїнської ініціативи, а саме підписання петиції про надання звання «Місто-герой України» місту Бахмут. Петиція розміщена на сайті офіційного інтернет-представництва президента України.
Це місто боролося, це місто стримувало навалу рашистів, російських окупантів дуже багато часу. І це місто має бути удостоєно такого звання, на нашу думку і на думку громади бахмутян, які проживають в місті Кременчуці.
Це обов'язково треба підтримати. І ви, якщо пам'ятаєте, що всі в один голос говорили: Бахмут – це форти-, фортеця, фортеця, фортеця. Тобто я також вважаю, що правильно ви кажете, треба підтримати.
Аби підтримати петицію, необхідно лише авторизуватися на сайті за допомогою «Дія-підпис», електронного цифрового підпису або Банк ай ді. Станом на тринадцяте листопада не вистачає трохи більше п'яти тисяч голосів. Тож підтримаймо місто, яке від початку війни було справжнім щитом всієї України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.